Завершальний матч сезону для уболівальників нашого клубу мав особливий підтекст. Певною компенсацією за провалений сезон став завойований трофей другого за значенням турніру, що існує з 1992 року. З Полтави до Києва богиню Ніку на позолоченій півкулі привіз Сергій Ребров і його команда. Перед Динамівським музеєм історії на НСК «Олімпійський» з лавровим вінком у руці на величезній тринозі антична скульптура, що символізує перемогу, була виставлена на оглядини для широкого загалу. Уболівальники вишукувались у чергу, щоб сфотографуватися з витвором мистецтва висотою в 1 метр, вагою 19,5 кілограмів. Київ не знав перемог у Кубку України з 2007-го. Нині сприйняв її зі сльозами на очах.
Попередній раз, коли я плакав, це коли я дивився «Людина дощу» з Дастіном Хоффманом. Це я плакав другий раз за останній час на емоціях. Просто настільки ми, знаєте, чекали, настільки, знаєте, в нас і збалована публіка. Ми звикли до того, що ми завжди виграємо, тобто такого плану. А тут нас якби трошки провчили, і ми багато років нічого не могли взяти. А зараз взяли, знаєте, і це просто взагалі це є дуже велике свято. І маємо надію, що наступний сезон це буде вже і чемпіонат наш. Маємо надію, що Сергій Ребров наш головний тренер. Маємо надію, що команда поверне себе на вищі позиції. Слава Україні!
Перемога у фіналі та ще над принциповим суперником багато чого важить і вселяє великі сподівання. Київ уміє шанувати своїх героїв. І Сергій Ребров, який 7 разів вигравав Кубок України у якості гравця і вперше здобув трофей у якості тренера, має нове визнання. Ця ноша не з легких, бо зобов'язує повернути втрачені позиції в українському футболі.
Ми дуже всі раді, вболівали за них кожен час, кожну хвилину. Радіємо, що вони це здобули. І надіємося, що в другому році, наступному, вони здобудуть ще й чемпіонат України.
Сергій Ребров це був якби для нас героєм, коли він грав, і постать історична, і взагалі-то постать знакова. І, ну, я вважаю, що він є наступний Лобановський, як сказав один мій знайомий, тому що в нього є технічна освіта, і він, ви бачите, як гра змінилася? Ну, всі бачать. А гра та змінилася, звичайно, це можна побачити по матчу з Чорноморцем, особливо по фіналу. Тобто, звичайно, треба, можливо, не дуже великий контракт, не дуже довгостроковий заключати, але він нам дасть майбутнє. Ми віримо, ми хочемо свого власного спеціаліста у складі команди, свою легенду, свою зірку. Наш герой Сергій Ребров.
Тож трибуни Олімпійського вибухнули нечуваною овацією, коли на арену винесли здобутий динамівцями Києва Кубок України і палко вітали тріумфаторів полтавського фіналу, що виходили на останній матч сезону із «Зорею». У супроводі стюартів Кубок України здійснив коло пошани. Та, зрештою, був встановлений біля сектору «Ультрас Динамо», які заслужили на таку високу честь. А далі була гра, ще одна перемога, після якої Ігор Суркіс оголосив: Сергій Ребров без приставки виконуючий обов'язки, повноцінний головний тренер «Динамо». В добру путь Сергію Станіславовичу. Чекаємо на нові трофеї.